У такому разі, чи бачите ви можливості для того, аби вражати військові стратегічні інфраструктурні об'єкти глибоко в тилу на території Російської Федерації з нашого боку або з якогось іншого, не знаю, невідомих, так, невідомого походження військових об'єктів, а для ще більшого розколу, перше. І друге, чи бачите ви людей або групу людей, які готові будуть сказати в такому разі Путіну: злазь, твій час прийшов?
В першу чергу ми вже розгортаємо нову історію в нашій війні, те, що по Енгельсу ми говорили, точно так же пам'ятаємо ми, які були операції по Криму, по аеродромах, які е, конкретні операції по флагману Чорноморського флота е, Москва, що він вже перестав бути флотом, а флотилією, відповідно, в інших е, прикордонних областях. Тобто це конкретні вже факти, але це були виключні факти. Сьогодні ми вже про реальну систему дій на базі дальнобійних ракет, е, безпілотників, які сьогодні виробляються вже на нашій В П К, але з комплектуючих, зрозуміло, західних країн. Це високоточна, але дуже потужна зброя. Тому в даній ситуації перехід в нову якість високотехнологічної війни, особливо знищення і е, баз формування, і не тільки авіація, ракет, наприклад, е, виготовлені на базі В П К, якраз ведучих е, підприємств Російської Федерації в різних регіонах, включаючи і Урал, і Зауралля. Оце той формат, який знецінить режим, а на цьому фоні буде відповідно розвиватись потужно наші наступальні операції. Як там буде вже провал, війська ще більш будуть деморалізовані, в них не буде підтримки, не буде в Російській Федерації додаткових ракет, боєприпасів, вже про що говорить і армія, і навіть вагнерці говорять, нема боєприпасів, не дають, вже придають Шойгу, от, давайте швидко щось шукайте. Це тільки початок. Якщо ми знищимо і інфраструктуру, боєприпаси, склади боєприпасів, системи керування, логістику, оті всіх, е, які вони рухають вагони до е, фронту, а тим більше резерви, які вони всіх навчених, мобілізованих будуть направляти, а ми будемо знищувати до того на їх території або на окупованих територіях до фронту, то це вже буде величезна перевага. І це якраз початок того послаблення режиму Путіна. Я думаю, що сьогодні ця стратегія чітко ви, ви вже випрацьована. Ми маємо для цього ресурси, ще не маємо так масово, але вже, вже збільшуємо, вже маємо точкові моменти. По-перше, по-друге, що з урахуванням того, що я сказав, кваліфікацію, що це вже акти тероризму і геноциду, і визнано практично всіма міжнародними структурами і міжнародними організаціями, і лідерами передових країн світу, ми вже маємо право наносити удари по цим цілям. Всі підтвердили, і Євросоюз, і С Ш А, і НАТО, що ці цілі законні для нашої держави. Навіть буквально вчора по Енгельсу ще раз співтовариство сказало, це цілі, які потрібно дійсно нейтралізовувати. Столтенберг підтвердив сьогодні, що Україна Дійсно діє правду, правильно, тому що знищено упереджено ті цілі, які завдають ударів по цивільному населенню, по людям простим. Це тероризм. Тому в даній ситуації ми чітко вже вийшли на цю модель, і е, я думаю, що е, це створить передумови е, до не тільки вимотування сил, наприклад, на Бахмутському напрямку, в тяжких боях або на Луганському, але для того, що ми перейдемо вже до тактичних, а скоріш всього і стратегічних наступальних операцій і звільнення території. Оце якраз той фактор, коли ми будемо нищити там відповідно всі стратегічні об'єкти на території Росії, окупованих частинах, і на фронті гнати противника. Отут уже визріла та група. Це може бути Патрушев, він координує зараз весь силовий блок, це Еф Ес Бе, це Росгвардія, частково не курірують, це три розвідки, от, частково інші силові структури Ем Ве Ес, тобто в них є кураторство, не можуть на цьому фоні домовитися. Це силовий блок, який бачить, до чого йде, хоча вони спочатку підтримали Путіна, а тепер будуть все спасати. Розуміло, це ряд політиків, які б хотіли е, демонструвати, що вони не входять якраз в пул Путіна і не участвують в агресії. Це, наприклад, Собянін, мер Москви, це Мішустін, прем'єр-міністр, який говорить, я й не знав, що розпочалася війна, прем'єра не повідомили. Це може бути Кирієнко, який також відпрацьовує систему, що він не учасник прямих акцій терору, хоча він куратор по окупаційних, так сказати, територіях, як ми вже говоримо. Це якраз той блок, який буде претендувати в першу чергу. І зрозуміло, Шойгу з Герасимовим, але не безпосередньо, можливо, його генерали. Це військовий е, силовий блок, який може бути базовим для того, щоб Путін нічого не міг зробити, а політики, які будуть лицем у цьому новому режимі. Зрозуміло, що буде пропонувати Пригожин і е, е, Кадиров свої послуги, але я думаю, їх відсунуть на задній план. Тому що сьогодні вони ще підтримуються Путіним, але вони не сприймаються військовиками, силовиками. Тому, коли ситуація зміниться підтримки Путіна, і він не зможе маніпулювати, що то дає пріоритет Пригожину і Кадирову проти військових, то військових тепер уже тиждень назад підняв, вже колегію проводить, цієї маніпуляції не буде. Вони тоді будуть зметені з сторінки російської історії, тому що всі люди вже дуже багато насолили тим військово і оборонному блоку. Тому в даній ситуації передбачаємо, що більш силовий і політичний сценарій пріоритетний буде. З боку олігархів вже багато за кордоном пропрацьовують майбутнє Росії без Путіна. Але це ті, які пізніше підійдуть. Вони можуть фінансувати десь ресурси, політичні партії, які появляться вже альтернативно, але це вже в новій обоймі, в нових реаліях Російської Федерації.